Забираємо гранату.
Носилки!
Поможіть там перехватити! У нас ще є десять хвилин. Турист, я медик, медик-хірург. <clears throat> Ну, працюю, ну, я загальний хірург, там закінчував е, інтернатуру, лапароскопічну хірургію, е, добробут, е, класика, все як мало бути. Але шість років свого життя я присвятив для того, аби вивчати військову польову хірургію. Закінчив факультет підготовки лікарів для Збройних сил України. Але так як е, я розчарувався в багато в чому в Збройних силах України і як би, дуже хотів стати лікарем, ну, давайте на чистоту, з мене попросили взятку, а я їм сказав, типу, гроші я нікому не, не буду платити і не буду працювати в вашій структурі. І пішов працювати цивіль, цивільним медиком. Саме важче це, коли ти вже там вирішив їхати на фронт. Е, ну, це не перший мій, моя поїздка на фронт. Е, як сказати рідним, да? Що ти там починаєш <clears throat> сумку збирати. Це з дружиною наша любима рубрика. Коли я починаю сумку на війну збирати, їй це ніколи не нравиться. Вона починає плакати, я починаю дивитися на своїх дітей, далі збираючи сумку. Но саме головне, що мої рідні розуміють, чого я сюди їду. І я сам розумію, чого я сюди їду. Москалі мазіли ніколи не попадуть, а ми проїдемо між капельками дощу.
Так и хочется туда поехать.
А коли почалася війна, пішов працювати в один з дуже класних підрозділів Збройних сил України. І от з того моменту е, на практиці. Що, хто там контужений ще? Ви, да? Блювали? Голова болить?
Так.
Стояти. Поранень у вас немає? Ви, ви тільки контужений, да?
Ні, немає.
Хорошо. Заходьте, сідайте медленно. Перевіряю всі ті знання, які мене навчили, будучи військовим в університеті. Є такий дуже класний університет у нас в Києві, в Богомольця, факультет підготовки лікарів для Збройних сил України. От я його закінчив. І оці всі етапи евакуації, все, ну, знаю досконало.
Давай.
На фронті катастрофічно не вистачає кадрів. Медиком може стати будь-хто, там тактична медицина, курси і тому подобне. <clears throat> Но це, напевно, не ті люди, кого я б конкретно хотів би бачити на там, етапах евакуації, на наданні медичної допомоги. Бо часто медиків є багато, але допомога не надається в повному обсязі, бо люди, напевно, не розуміють всієї картини. І там є якісь ази, да, там, да, наложили турнікет, щось дали, да, дали обезбол, але неправильно наложили турнікет, неправильно дали обезбол. І то есть, е, якісь люди, в першу чергу, ранені, важкі, не важкі, починають від цього страждати.
Адреналін коли був?
Бля.
Витягуй. Витягуй.
Да, рукавички.
Витягуй. Быстро витягуй. Забираємо гранату.
Ми е, зараз вимагаємо е, досить багато від е, там, Збройних сил України. Да? Вони там мають відштурмувати великі кілометри нашої землі. Але що робимо ми в плані медиків? Да? Е, коли ми стоїмо, да, там, скільки? п'ять кілометрів від лінії фронту. Це типу, ну, стабільна зона, да, я без каски, стою, говорю, знімаю відео. Да? Хоча тут вже має надаватися повний обсяг, тут вже немає обстрілу, ну тут більш-менш спокійно, немає стресу. Але навіть медична служба не робить максимум для того. Ну, хоча цей максимум ми починаємо вимагати з тих солдат. Е, я сюди приїжджаю, я сюди буду приїжджати, е, буду допомагати, е, мені це подобається. І я не буду сюди їздити, якщо мене заставлять вбивати людей. А якщо мені, мене позвуть сюди рятувати людей, то я сюди поїду і навіть нічого нікого не буду просити, ніякі там п'ятнадцять мільйонів, п'ятдесят мільйонів, просто поїду і буду робити те, що, ну, напевно, в мене це саме краще виходить.
Уши взять, да? І там бери зразу внутрікосний катетер з тої сторони. Ну давай, давай. Бля, видно, видно, да? Давай, кость.
Тут не прикольно. Тут, ну, типа, не думайте, що тут якась романтика, спокійно, ліс, там, класно, ти спасаєш, тобі це нравиться. Це нічого, мені це не нравиться, я не кайфую від цієї роботи, але я мушу це робити, бо це зараз е, робота на часу. Да, можна піти зараз сісти в поліклініку, казати, я допомагаю для сімей військовослужбовців, я там рятую такі там, е, лікую військовослужбовців на там, е, в медичних закладах четвертого, третього рівня. Але то не на часу. Там ти не рятуєш життя. Життя ти починаєш рятувати чим ближче до лінії фронту, бо е, часто е, до тебе вже працювали е, з людиною е, три-чотири медика, але допомогу вони йому кваліфіковану не надали.
Забирай двадцятку фізрозчина, промить зразу катетер. Ось то двадцятка стоїть зразу при вході, а там висить фізрозчин, зразу промить катетора. Дальше, дальше, отам да, фізрозчин, промить катетора.
І людина може за рахунок цього втратити працездатність.
Давай, блядь! Заводь.
Да, вона останеться жива, але наслідки бездіяння медиків на якихось там етапах можуть бути досить-досить великі. Після закінчення інтернатури в добробуті сидіти далі оперувати можна було, але як би моя особиста совість мені це не дозволила. І того я називаю карма. То, що я вивчив, то, що мене навчили, тепер мушу їхати і приміняти на практиці, то, що я добре знаю. Надання, яка допомога надається на кожному рівні. І того е, досить просто проаналізувати. Вот так тобі, блядь, романтика, нахуй. Е, коротше, е, того, е, коли ти досконало знаєш, то есть ти, ну, вчився я в університеті непогано, як, я дуже добре вчився. Були роки, коли я був кращим студентом факультету. Е, я вчив воєнку і, скажу вам так, е, на кожному етапі, коли ти бачиш, от я вже проїхав і стабілізаційні пункти, і роль бойового медика, і роль бойового офіцера, і роль там зараз е, на, працюємо на ланці е, евакуації.
Давай я. Давай мені железку.
Е, можна зрозуміти, де є які помилки, як їх можна е, виявляти, як їх можна усувати. І саме головне, що за рік війни це все б мали люди вже б зробити, і коли ти приїжджаєш там з кожною ротацією і бачиш, що типа рік, рік місяць пройшов, а помилки, які були, такі вони і є. І помилки такі досить часто прості. Того всі, хто хоче їхати на війну в там, бойовим медиком, ну неважливо ким, там, лікарем, лікарем-анестезіологом, хірургом, ким. Тобто треба старатися все-таки, цивільна медицина і військова медицина – це е, досить поєднані е, галузі, але тобто, на кожному етапі є своя специфіка. Того вчіться, читайте.
Я ще не привик і, напевно, не привикну. <laughs> Е, вчіться, читайте. Ну, і у вас все вийде. У мене особисто вийшло. Це не важко. Спасти людину можна, і то мусимо зробити, але якщо вас не вистачає якихось знань і тому подобне, боятися там не потрібно. Не потрібно боятися, що ви тут там помрете, померти ви можете і будучи там десь далеко на Західній Україні. Приймайте свою долю, пройдіть свій путь, тим більше е, медиків тут катастрофічно не вистачає. Кадрів. Медиків багато, а кадрів часто незрозуміло. Людині кажеш фармадіпін, він на тебе дивиться такими очима, не, не може поняти, що ти з нього хочеш. От така от ситуація.
Ложись!
Нахуй.
Давай, бля.
Приход.
Прильот.
Шапки одень.
Прильот.
А? Шапки одень.
Шапки.
Тут уже не
Три.
І мою шапку даже. І Аніну тоже.
Три хвилини.
Аніну шапку, Аніну, мою.
Адреналіна.
Ну, пацани, адреналін хтось набере, чи будемо стояти дивитися?
Люди, які побачать це відео, да, то, напевно, хай думають, пробуждаються і все-таки е, Бо безнаказаність буде однозначно. Ти сидиш там в поліклініці своїй, да, дивишся це відео і думаєш, ага, а тут потребують тебе набагато більше, бо тут обсяг поранених набагато більше. А, та нафіг воно мені надо, я собі завідувач відділення, я вже собі там маю конкретну схему, заробляю конкретні деньги, і мені там, по суті, не треба їхати там на передову чи відправляти.
Поїхали. Раз, два. Ну давай, браток, блядь.
Маленьке поранення, на якого хера ти
А воно, бач, типічне місце.
Ми ж там, блін,
Того я хочу дуже подякувати для своєї долі, що я знаходжуся тут, що вона вибрала мене в такий нелегкий для людей час, коли вони гинуть як мухи, що я їм допомагаю. Ну, я думаю, якщо ви попадете в наш екіпаж, то ми зробимо максимально все для того, аби ви залишились живими, доїхали до наступного <laughs> етапу і поїхали далі.